Щодо «Газпрому», я хочу сказати, що ось е, найкращий захист – то напад. Сьогоднішня влада, щоб захистити свою, е, вважаю, корупційну е, складову, захистити програш енергетичній політиці, е, ось таку пропагандистську запустила машину. Насправді, «Газпром», рука «Газпрому» – це фракція е, регіонів і фракція е, комуністів у Верховній Раді, які навіть не проголосували за те, щоб провести парламентські слухання про сланцевий газ. Чому комуністи так е, критикують, а навіть не проголосували, щоб провести парламентські слухання? Рука «Газпрому» – це дуже серйозні розмови про е, приватизацію газотранспортної системи. Сьогодні наша влада дуже серйозно про це говорить. Рука «Газпрому» – це е, організовані, проплачені аукціони щодо нашого традиційних е, газових родовищ. Як це, хто перемагає в них сьогодні, хто є переможцем. Рука «Газпрому» – це коли наша влада в особі нашого уряду сьогодні виділяє мінімальну кількість грошей на розвідку наших природних надр, нашого природнього газу. Коли геологи сьогодні працюють не, не тиждень, а два дні. Наші геологи є найкращими, одні з найкращих в світі. І до мене сотні листів про те, що розвиток мінеральної сировинної бази, поможіть, щоб кошти на розвиток мінеральної сировинної бази виділялися. Рука «Газпрому» – це коли сьогодні розвідка наших надр відбувається за бюджетні кошти, а насправді потім документи відповідні, ліцензії отримують приватні структури. І як це обліковується? Де ці, хто є реально потім власником цих надр? Рука «Газпрому», зрештою, я це можу чітко сказати, це сьогоднішня політика уряду Януковича, Азарова, Тігіпка, так скажемо. Тому що ті угоди, які були підписані харківські, ця політика, яка в енергетичній сфері, відношення до наших надр, які нашим є сьогодні безцінне багатство, ми маємо, ми маємо надра, ми маємо газ. Оце є рука «Газпрому».